Друзі, всім доброго дня! Хочемо сьогодні зробити презентацію на будинок з загальною площею чотириста п'ятнадцять метрів квадратних. Будинок збудовано в селі Ходосівка, маємо асфальтний під'їзд, як ви бачите. Корисна площа даного будинку складає двісті вісімдесят п'ять метрів. Будинок збудовано на десяти сотках і зараз вам по черзі все покажемо. Вхід до самого будинку, тут парковка на два автомобіля, також представлений гараж на два автомобіля. Ось так виглядає у нас в'їзна група. Присутня відкатна система воріт з автоматикою вже встановлена. І з боку гаража присутній спуск. Зараз ми вам його спочатку покажемо. В такий, скажімо, господарський блок, або це ще може бути як укриття варіант. Ось так виглядає господарський блок, який розташований під гаражем. Зараз наразі ми його подивитися з вами не зможемо, тому що там знаходяться речі будівельників. Ось такий підйом. Фасад виконано з керамограніту повністю. Бачимо ось тут водозливну систему, яка йде в дренаж, дренажний колодець. Так, рухаємося далі. Проходимо, покажемо вам всю територію і площу, з якої здається будиночок. Ось так виглядає фасад будинку і його територія. Наразі почнемо з території. Територія десять соток. На території, як ви бачите, улаштований рулонний газон, присутні сосни і декоративні насадження. Стосовно дерев декоративних, повністю по периметру висаджені туї. По периметру зроблений паркан з дерева. В будинку присутньо декілька терас, там верхня на фасаді, потім верхня тут з виходом з мастер-спальні і нижня тераса, вона з виходом з вітальні. Територія має рулонний газон, автополив повністю. Ось така територія. Маємо чудовий рельєф, певний є такий нахил в цю частину, але тут можна облаштувати, в принципі, таку якусь зону відпочинку, барбекю зону. Так як у нас діляночка трошки видовжена, це надає можливість це зробити. Погляньте, яка краса, як виглядає красиво сам будинок в лісовій частині. Просто це неймовірно, дуже гарно. Не знаю, наскільки це передасть екран, але ну, це красиво.
Стосовно автополиву, передбачені ось такі розетки. Це можливість встановити отаку систему і підключитися, і далі, по суті, поливати, змивати, наприклад, бруківочку змити, там і ще щось таке. Це також передбачено вже з автополивом. Вийдемо зараз на терасу, подивимося з вами вид з самої тераси на діляночку. Ось так от виглядає. У будинку присутня розсувна система алюмінієва. Повністю можна відсунути. Тераса тут у нас підшита термодеревом. Маємо вже встановлене світло. Ось так виглядає. Оце у нас вікно велике, таке панорамне, присутнє з кухні. Воно ставиться повністю на провітрювання і також відчиняється. Ще хочу зазначити, от у нас по периметру будиночку повністю викладено бруківкою. Воду відведено в дренажні колодці. Ось ми бачимо решіточку. Ось так це все виглядає. Можемо зараз трішечки обійти, побачити, як це все обіграно і зроблено. Тут у нас господарський блок, має нормальний, е, доріжку, нормально до нього доступ. Там всі необхідні речі для обслуговування е, території можна зберігати там. Так, рухаємося далі. На колонах передбачене освітлення, виведена електрика і колона оздоблена в нас керамогранітом повністю. Також підлога на терасі викладена керамогранітом, як і всі, по суті, тераси. Сам будинок побудовано з цегли. У нас маємо клінкерну цеглу по фасаду, алюмінієвий профіль по вікнам повністю тут. І також присутні вставки декоративні такі з термодерева. Ось ми можемо бачити по фасаду ці вставочки. Вхідна група до самого будиночку облаштована таким чином. Тут у нас клумба, далі ступенечки, пандус. Парковка вона в рівень трошки вище знаходиться. І сам будиночок. Заходимо в будинок, дивимося дане планування. Отже, на початку, як ми зайшли в будинок, бачимо такий вхідний тамбур. І ліворуч від входу бачимо гардероб. Гардеробне приміщення. Далі ми піднімаємося і заходимо в сам гараж. В гаражі наразі у нас знаходяться матеріали, але гараж по об'єму достатньо на два автомобіля. За цією стінкою знаходиться в нас така котельня. Її можна облаштувати повністю по своєму, скажімо, проекту. І достатньо тут місця десь в районі дев'ятдесяти квадратів. Рухаємось далі. Ось так. Ось така підйомна система до гаража.
І тут доступ маємо до будиночку. Йдемо далі, проходимо по коридору. Ми з вами побачимо далі гостьовий санвузол в цій частині і далі кабінет або гостьова кімната. Вона має таке кутове вікно. Дуже круто виглядає. Достатньо теж по об'єму нічого лишнього, тобто тут гарно розміститься кабінет або гостьова кімната. Далі ми бачимо з вами господарський блок або така от кімнатка для зберігання різних речей. Потрапляємо з вами в вітальню. Вітальня представлена такою розсувною системою з виходом на терасу і також кутовим вікном. Вікна дуже цікаві. Це у нас алюмінієвий профіль. В цій частині для провітрювання зробили ось так, ось таку частину вікна. Далі в нас йдуть безшовні фактично з'єднувачі, тобто тут немає ні профіля, просто термошов. Дуже круто виглядає насправді, тому що майже непомітно, як просто ніби така смужка. Отже, давайте зараз розберемося, що у нас в комплектації по плануванню на даний момент є. Це у нас кухонна зона, зона передбачена тут під шафи, далі робоча зона для стільниці і можливість встановити тут острів. В цій частині присутній також вихід або вікно. Його можна поставити на провітрювання повністю, ось так от. І воно буде слугувати як, по суті, додатковим притоком повітря. Так, ось так. Тут вікно. Далі розсувна система. Як правило, біля цієї системи встановлюється стіл. Стіл, далі зона відпочинку. З можливістю встановити тут телевізор або там телевізор. Піднімаємось на другий поверх, покажу вам комплектацію другого поверху. Отже, у нас монолітні сходи, які поєднані з монолітним перекриттям. Монолітні сходи мають ось такий забіжний майданчик, велике панорамне вікно. І ось так ми піднімаємось, бачимо такий коридор на другому поверсі. Тут три кімнати. Почнемо з найменшої кімнати. Ось така найменша кімната, але вона має дуже круту панорамну частину з видом е, таким на пагорб, з пагорба вірніше, тому що будинок побудований, по суті, на пагорбі і має доступ до верхньої тераси.
Ось така верхня тераса. Вона також оздоблена керамогранітом, присутні водозливні решіточки. Вся вода відведена від будинку в дренажній колодці. По суті, ось так виглядає об'єм нашої з вами тераси, такої красивої. Вона трішки повертає сюди, і до неї можна потрапити якраз е- з мастер-спальні на цю терасу верхню. Так, рухаємось далі. Паралельно відбувається будівництво. Трошки може бути шум чути. Напроти цієї кімнати присутня велика кімната. Ось така вона має також велике панорамне осклення з видом на лісову частину. Присутній вихід на терасу звідси. І ось такий об'єм. Далі для цих двох кімнат передбачений спільний санвузол. Місце під ванну. Можна тут в цій частині зробити душ-кабіну. Мийку для рук встановити на дві персони. Тобто по об'єму санвузол must have. Дуже крутий. І особлива частина в будинку — це мастер-спальня. Вона тут у нас передбачена таким чином, що це в нас прохідний гардероб. Далі ми потрапляємо з вами в таку ванну кімнату з можливістю встановити тут ванну, там умивальники, душ-кабіну. Тобто тут прям місця достатньо для цього всього, щоб розмістити. І виходячи з ванни, проходячи через гардероб, ми потрапляємо з вами в мастер-спальню. Мастер-спальня представлена ось такими двома вікнами. Ці вікна глухі, не відкриваються, але між ними є отака стіна, на яку можна повісити велику плазму, поставити крутий комод. Тут у нас передбачене місце під ліжок і присутній вихід на верхню терасу. От у нас верхня тераса. Ось так, з таким видом чудовим на лісову частину, на свою власну діляночку. Можемо ось так це помітити і побачити. По периметру всіх терас можна додатково поставити осклення, це обов'язково для безпеки. І просто наразі вони не встановлені, поки така комплектація. Ось такий варіант присутній у мастер-спальні. Хотів ще також додати до того, що сказав, що з гардеробу є ось такий вихід на цю спільну велику терасу, яка в першій кімнаті у нас. Ось так це виглядає.
Бачите, тут у нас використовується по фасаду термодерево. І ось тут таке скло, панорамне осклення з таким термошвом. Дуже круто виглядає. Також по периметру може бути осклення поручні. Це додавить, скажімо, такої краси фасаду будинку. Отже, друзі, ось такий будинок є в наявності. Наразі він не поштукатурений, не зроблена стяжка, але це все може бути йти в комплектацію. Вже плануємо це все здавати під клієнта. Тобто кожен такий індивідуальний проект будинку, як цей, вимагає індивідуального рішення і підходу насправді. Тому що кожен, кожен власник майбутнього такого будиночку в такій комплектації захоче внести якісь свої корективи там, в ремонт, можливо, по електриці, щоб її не штробити, не бити, ми визначилися саме ось такою, в такому стані залишити будинок, для того, щоб ви змогли вже з дизайнером під себе підігнати цей проект і закінчити. Отже, звертайтеся в наш відділ продажу або пишіть нам особисті, ми вам його покажемо в будь-який час, який вам комфортний. До зустрічі на перегляді.